І всім привіт, дорогі друзі! З вами я Віклос, і сьогодні ми з вами будемо грати в Bed Wars в Майнкрафті. І я вирішив зробити просто другу частину. Нічого такого. Ну, нема смислу чекати, так що поїхали. Вот ми вже тут чекаємо на спавні і маю зайти ще п'ятеро гравців. Ну, вже четверо. Так що, думаю, поки ми чекаємо, просто підемо на паркур, який тут на спавні. Цікаво, до скільки я встигну пройти, бо залишається всього лише 10 секунд. А я тільки на половині паркура. Добре, зараз постараюсь побистріше. Та й ёперний театр. Я би встиг, якби не впав. Ну добре, нічого страшного. Так вот. Все, ми вже заспавнились. Тепер я быстро займаю свій генератор желіза. Ну, це для початку желізо. Потім буде золото, будуть діаманти. Ну, як все в першому відео про Bedwars. Так, зараз треба мені накопити чуть-чуть, десь, ну, 10 штучок, 10 вистачить. І через 5 секунд відкриють оці от двері. Магічні. От уже відкрили. От тепер на нас можуть напасти. А щоб не напали на наше ліжко, я куплю собі меч і також 16 вовни. <clears throat> Ви мене вибачайте, я просто чуть щось прихрип. Так. А що далі робити зараз? Ми ще покопимо. Доки мої цього сокомандники закривають ліжко, я піду поки за діамантами, щоб прокачувати наш генератор і потім самим в своїй базі получати діаманти. Для початку для прокачки нам треба один діамант. А щоб його роздобути, нам треба піти на той острів. Або на той. Ну, я краще на цей піду. Так, тут ближче оцей от блок. Тому я візьму краще цей, тож той вже зайняв там мій сокомандник. Так що я сюди піду. Тут по-любому має бути багато діамантів. І не дай Бог забрали з других команд зараз. Так що я зараз бистренько піду і заберу, доки ніхто не забрав. А у нас по сусідству, до речі, яка команда там? Зараз гляну. Так, накопив. Так, у нас там червона команда по сусідству, правда? Ну, подивлюсь, що у них там. Краще наверх піду. Візьму смарагди чуть-чуть. Так, а тут дирки обережно, а то це дуже ну, високо.
У нас тут поли із швейцарського сира, можна сказати. Тільки замість сиру у нас тут доски. Але дирки ніхто не забрав. <laughs> Так. Надіюсь, я зараз нікого не зустріну на оцих от платформах. Я не дуже би хотів зараз битви. <clears throat> Я зараз дуже слабий і навіть не можу собі дозволити зараз собі броню. Так, хоп, все. І куди би піти? От куди би піти? Та ще й тут дуже важко ходити, бо дирки. Йо-моє. Фух. Я вже думав, що це кінець. Добре, так, от тут. Хоп. Все, пропригнули. Кого там нема, значить можна піти. Дирки, дирки, завжди дирки. Оп. Та йоперний театр, то за що? Мені би зараз тільки, ну, ні з ким не битися, я не хочу ні з ким битися, якщо чесно. <laughs> Взагалі не хотілося б. Ні, ні, не трогай, я тебе умоляю. Фух, все. Так. Вот хоч хтось з моєї команди. Щось бачили? <laughs> Просто взяв і упав. Ну, логіка, конечно, є, наверное. Так, вот, прокачую. І 4 смарагди ще треба для того, щоб алмази нам добувати самим у своїй базі. Так, я поки що можу собі купити. О, що це за штучка? Візьму собі таку рожеву. Мені цікаво, що вона робить, наверное. Все. Так, ну я поки що не буду використовувати його. Може, це дуже важлива штука і дуже мощна, що вона аж за діаманти два купляється. Так що що я можу зробити поки що? Ну, можна напасти на червоних, в принципі. Може, мені повезе, і я зможу їхнє ліжко хоча ні, я не зможу, бо того що тут камінь. Добре, зараз спробую помогти, тільки щоб ніхто зараз ззаді не підкрався і не прибив мене. Та й йоперний театр, надо було мені каркнути, а? Ні. Йди від мене, йди, все, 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 все. Опа. На допомогу. Ні, доска, доска, я тебе умоляю, не надо, уйди, хорошо? Все, дякую. Так. Забираємо душі. До речі, я вам потім розповім, що роблять ці душі. Ну, поки що не важливо. Бо у мене зараз тут битва, йо-моє, йде.
Треба цього от желізника прибити з алмазним мечом. Точніше, з діамантовим мечом. Так. Ну доска не мішає, я тебе умоляю. А ну, киш звідси. Все. Збираю ще душі. І у мене зараз цих душ 18. І так. Ой, та ёперний театр, опять ця доска. Я вже краще втечу звідси, мені надоїло вже з тою доскою. Бец. Так. Я краще піду до себе на базу назад. Я так поняв, ніхто не вижив з моїх. А, ні, вижив. Привет. Оп. Опа. Опа. Ну давай, ще чуть-чуть, я прибиваю. Давай, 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 давай. Давай, ще, ще, ще. Як? У мене було 3,5 життів. Як мене змогло вбити, я не понімаю просто. Ну добре, нічого страшного, це буває, так що ми краще нажмемо New Game. Так, все. Тепер новий раунд починається, у мене є 10 секунд. Ще. Вже 5, але те, що я люблю робити тоді, коли таймер закінчується на паркурі, це хоп, і все. Просто, просто падати. Я це обожаю. Так. Все, я зайняв свій генератор, все, не трогати, я вас умоляю. Так, нікого. Ні, ну це вже нагльош, якщо чесно. Ну нічого, нічого, я у тебе зараз заберу. Хоп. І у мене вже 5, 6, 7. Та ёперний театр. Ну нічого, у мене вже. Хопа, і 10. Так. Беру це, як завжди. Я біжу знову за діамантами. Ну, можна сюди, в принципі, сходити, але ні, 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 ні. Вот, тут блок поближче. Так. Сюда, сюда, сюда. Вот, все. Так, і та все, я йду, короче, назад. Ну нафіг. Так, я краще сюди піду, бо тут алмазів побільше, точніше діамантів. Все. Обідали мене, я піду сюди.
<laughs> Якщо це в жарт було. Так, і, ну, мені, в принципі, вистачає, так що хоп. Фух. Я в таких моментах дуже переживаю. Можна впасти злегка. Вот, мені хватає вже на всі прокачки алмазів. Оп, фух. Був би позор, якби я зараз ще з цю діамантами упав би. Це би був ужас просто. Все, прокачую. Зараз 10 золота роздобуду. І знову 5 діамантів своїх суну. Якщо чесно, звучить як 5 копійок своїх суну. Так, ні, друзі. Ідіть звідси, а? Поки я вас всіх не прибив. І команда моя. Так, от знову душі. Я потім вам покажу, коли буду вже цього битися, коли вже будуть final кіли. Я тоді собі куплю якийсь там посох, там можна купити посох за ці душі. Я вам покажу, що то за махіна така. А поки що я візьму собі фаербол і чуть-чуть вовну. От чуть-чуть, правда. Це я зібрав. Тепер тільки сходити за цими от емеральдами. Ніби. О, дякую за п'ятий рівень. Так, отак. Так, отак, отак. Отак, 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 отак. Запам'ятайте, друзі, спочатку йде камінь, потім дерево, а потім вже саме настоящее, а, короче, вовна. Фух. Так. Ну, вовни треба багато, щоб покрити цю всю конструкцію. Так. Так, так. От, все. Ну все, почувайтеся. Хоп. Раз, два, все. Та йобаний театр, я не попав. Та йди сюди, де зелений, мій друже. Іди сюди. Так, там я не буду ним ганяти. Мені як будто мені робити нема чого за ним бігати. Надіюсь, він же втік. Добре. Так. Куди би мені піти?
До речі, у мене є така ідейка. Знову купити оці от штуки. Так, тільки оглядаю, щоб нікого не було. Так і. О, друзі, це ви зря, звісно. А ну йдіть звідси. Котіться звідти, звідси. Коротше. Все, іди звідси. Надоїли вже сюди йти. Все. Так, у мене, коротше, є ідейка знову купити оці от тотеми. Як вам така ідейка, я думаю, хороша. От тільки для початку візьму собі хоч якесь оружие, щоб відбиватися від цих ворогів. До речі, вони тут поламали, так що все, я тут застрою. Да. А ну, може купити все ж таки зараз, я не знаю. Ну можна, в принципі, можна. От так візьму топорик, кайло і золоті яблучка. Але чуть-чуть я лишу на стріли. Вот. І лук за діамант. І ще в мене діаманти залишилися, тому може і тотем купити. А ну. Купити чи не купити я. Ну куплю, добре, я всі куплю і всі попробую. Мені цікаво, що робить чорний взагалі тотем. Рожевий то понятно, він там, ну, здоров'я відновлює. Коротше, наверно, ставиш, і воно тобі відновлює здоров'я. Або використовуєш, і воно тобі моментально здоров'я. Коротше, всяке може бути. Так, і вот, бачите, тут є такі посохи, вот, за 24, за 16. І за навіть більше. Ну, я собі куплю такий, ну, такий, ну, після дешевого таке. Ну, я надіюсь, ці посохи то сильні, бо тому що я сам-то не зовсім ними користувався, но нічого. О! Все, всіх жовтих уже прибили. Тепер наша команда має тільки з червоними розібратися. Так, хтось є на базі червоних? Я тут нікого не бачу просто. От навіть мої ті оце командники йдуть і шукають. А от я взагалі не знаю де. От не можу знайти все. Да, вообще не знаю.
Я так поняв, що це надовго буде бігати. Ех. Ну, я навіть не знаю, що говорити, бо того, що от кудись це во запропастилося, це червоний. А може, і декілька червоних. Ой, ні. Ні, ну якщо, звісно, їх більше, то тоді нормально. Здрасте. Вона подумала, то, що я це во, червоний, та й вирішив заховатися таким тупим образом. Ні, ну я, звісно, просто по приколу, щоб вона подумала, що я цей. А так я ще на караулі стояв. А вдруг пробіжить, а я тут виходжу такий: "Ну привіт. Як життя?" От коли я буду битися з цим червоним, я, наверное, попробую посох. Якщо, звісно, не забуду. Так, і де? Де ти? Я його взагалі не бачу, блін. Куди він пішов? Доїв. Я вверх піду. Все. Як я надіюсь, що ми його скоро знайдемо. І таймер не цього не вспіє закінчитись. Як мені зараз просто стидно то, що зараз от цілих 6 хвилин відео буде йти про те, що ми просто ходимо і граємо в hide and seek якийсь. Хоч це Bedwars, я вам напомню. Де цей червоний йоперний театр? Ну, смарагдики теж можна забрати, ну вони мені вже не до чого, бо тому що нам всього лиш фінальний кіл треба зробити останнього чи не останнього червоного. Якщо не повністю маски. Йоперний театр, то мені взагалі тоді капець буде. Де цей червоний? Ну блін, ну я ж. Я восьмим чувством відчуваю то, що десь тут. Чого восьмим, не знаю. Так, де? От де? Ну, ладно, через 5 хвилин у нас кровать поломиться у всіх. Ну блін. Де? Де цей червоненький маленький хлопчик? Чи дівчинка? Я не знаю. Ну де ж має бути? Ну йоперний театр. Ну ми не будемо ходити цілих 6 хвилин і шукати це.
Де? Де ця червона? Неважно. Так. Нам, напевно, треба просто зробити фінальний кіл і все. О, ну, блін, було би класно, звісно. Так, зараз я піднімусь. Так. І опа, все. Все, будемо тоді на вершині шукати. Де він? Слухай, вам здається, що якщо б я такого би чи таких гравців би знайшов в Hide and Seek, то мені б був капець. А взагалі думки не маю, де може бути червоний або червоні. Ну, я буду просто ходити за гравцями, а вдруг просто ми разом знайдемо, то й разом заб'ємо і все. Заб'ємо. Ви, коротше. Де? Я себе відчуваю, якщо чесно, цією Дашою мандрівницею. Таке відчуття, що десь просто перед носом він ходить. Але ми всі сліпі просто. От реально. Різко стали сліпі, таке відчуття. Де? Де він? Або я такий сліпий, або він реально так хорошо ховається. Я нічого, ну що за. Ой, блін. Де? Де він? Де він? Та йоперний театр, ну що це за? Що це за? <laughs> Де він? Сейчас мені може надоело 5 минут целых говорить, де він, де я. Вообще красиво там картина була вместе. Спасибо. Так. Ну, можна купити щось подорожче, але мені не вистачає душ. Мені треба прибити когось, ну коли я приб'ю цього, ну, того, то. А ну, я хочу перевірити, що це за.
Я от не розумію, що цей тотем робив взагалі. Що це за... Добре. Ну, я не зможу купити більше. От не зможу, бо теж мені треба когось вбити, але ну, якщо ми вб'ємо того червоного, то смисл тоді вже купляти ту штуку. Де? Де воно? Воно! Уже воно, де воно? Я вже поверха. Ах, ёперний театр, ну все. Понятно. З'явилося воно. Ну, ви не питайте, звісно, що це воно. Ну, і буде воно. Ну все, іди сюди. Де? Де моя база? Де моя база? А вот тут. Так, все. Де це червоне? Поняв, що ніхто не знайшов. І опа. А вот це интересно. Ну-ка, давай. Так, давай, блін, а що це вириваєшся ти, да? Ах ти ж, ай, ти ёперний театр. А хоча, у мене є ідейка, може постріляти. І ні, тут не хороша ідея. А ну візьмем-ка ми тут і хрясь. Так от, вот так, вот так, вот так, вот так, вот тебе, вот так, вот тебе. Так, то блін, зачем ви до мене зараз полізли? Я би зараз його вбив. Ну все. Ти нам надоїв. Зараз ми тебе А, ё-моё! Ну, короче. Так, все, бежим, бежим, быстро, ёперный театр, ты куда? Ну, ах ты ж. Иди сюда. Иди сюда. Я зараз тебе дожену. Иди сюда. Зачем я поставил той тотем, а? Фиг его знает. Иди сюда, падлюка, ти така, ти хочеш мене скинути, да? Ну я сейчас тебе скину. Ну, ти иди сюди, ти, що ти вирадив. Мені треба поїсти. Так, поки що не йде на мене. Так, все. Тепер я настроєний серйозно. Ну іди сюди. Ну все. Іди сюди, червоненьке ти таке.
Іди сюди. От сюди прям. От сюди, так. Ви там будете, ні? Ну ладно. Все, ну там. Та ні. Так, все. Бежим, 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 быстро, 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 быстро. Так, тут ступенечки, ёперный театр, ступенечки. Так, все, быстро спускаемся. Вот так вот. Все, ах, привет, я тебя тут зустрів, да? Ты не ожидал. Ну все, так, бежим, ёперный театр, ах ты ж. Иди сюда. Я не знаю, що у мене зараз за словесний почався тут, короче, я <laughs> як пулемет сейчас словами, так вот. Тра-та-та-та-та-та. Ладно, ничего страшного, все. Сейчас бежим, все, сейчас его прибьем, все. Забавно, конечно, получается, но ну сейчас не час для цього, ну, блін, надо прибити, сейчас ми тебе скинем, як ти мене хотів скинути. Ну іди сюди. А чи скинемо ми тебе? Скинем, не скинем, а, блін, був хороший. Ну давай, давай, давай. Да, є ти є! Фух. Ура, ми виграли, ура! Фух. Звісно, це була напряжена битва, але я вам хотів би сказати то, що дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь. З вами був WyklasUA і всім пока!